Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького. Шляхом науки, фаховості, духовності і примноження традицій. Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Гжицького, відомий в Україні та за кордоном заклад освіти і науки, водночас регіональний центр постійної співпраці з виробництвом. Цей навчальний заклад має довгу і славну історію, впродовж століть виховує майбутніх фахівців у дусі патріотизму і духовності. Загалом початки ветеринарної справи і освіти в Галичині зі столицею краю Львовом припадають ще на тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Сьогодні університет – це потужний навчальний заклад, в якому сформувалась визнана система підготовки висококваліфікованих спеціалістів, здійснюються пошуки подальшого вдосконалення навчального процесу і розвитку науки.
Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Гжицького здійснює підготовку висококваліфікованих спеціалістів для агропромислового комплексу України. Навчальний процес в університеті забезпечує чотириста вісім науково-педагогічних працівників, серед яких п'ятдесят два доктори наук, двісті двадцять дев'ять кандидатів наук. Серед вчених університету є академіки і члени-кореспонденти Академії аграрних наук, інших галузевих академій, заслужені діячі науки і техніки України, заслужені працівники освіти України, сільського господарства, ветеринарної медицини. Університет має міцні традиції навчально-виховної та наукової роботи, визначальними пріоритетами яких є постійний творчий пошук, особливо в останній час, та якість професійної підготовки. Це допомагає вирішувати проблеми виконання державного замовлення на підготовку фахівців, умови забезпечення їх практичної підготовки і працевлаштування відповідно до вимог Болонського процесу і вимог ринку праці. Підготовка фахівців в університеті здійснюється за денною та заочною формою навчання. Працює також Інститут підвищення кваліфікації, де можна отримати другу вищу освіту. Ефективно працює аспірантура, докторантура, магістратура.
Університет має дев'ять навчальних корпусів, спортивний комплекс, два навчально-науково-виробничі центри, чотири студентські гуртожитки, табір праці та відпочинку «Юність» і ще пансіонат «Ксеня» у Карпатах. На сьогодні в університеті функціонують факультет ветеринарної медицини. Тут готують фахівців за напрямом підготовки ветеринарна медицина із спеціальностей ветеринарна лікувальна справа, ветеринарно-санітарна експертиза, якість та безпека продукції тваринництва, ветеринарна гігієна та санітарія, ветеринарна фармація, лабораторна діагностика хвороб тварин.
Біолого-технологічний факультет готує фахівців зі спеціальностей технологія виробництва і переробки продукції тваринництва та водні біоресурси. Факультет харчових технологій. Тут готують фахівців із таких спеціальностей: технологія зберігання, консервування та переробки м'яса, технологія зберігання, консервування та переробки молока, технологія жирів та жирозамінників, екологія та охорона навколишнього середовища, а ще якість, стандартизація та сертифікація і економіка дозвілля і природних ресурсів. Факультет економіки та менеджменту готує фахівців за такими спеціальностями: маркетинг, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності і менеджмент організацій. Факультет доуніверситетської освіти. При ньому діють підготовчі курси тривалістю вісім, шість і чотири місяці з денною і заочною формами навчання. Призначені вони для випускників середніх шкіл, гімназій, ліцеїв, професійно-технічних навчальних закладів, а також студентів останніх курсів вищих навчальних закладів освіти першого-другого рівнів акредитації. Факультет заочної освіти. Він готує фахівців за спеціальностями технологія виробництва та переробки продукції тваринництва, якість, стандартизація та сертифікація, екологія та охорона навколишнього середовища, харчові технології та інженерія, а ще маркетинг та менеджмент.
На факультетах університету функціонують тридцять сім кафедр, здійснюють діяльність п'ятнадцять науково-дослідних лабораторій, лабораторії комп'ютерних технологій та технічних засобів навчання, а також шість науково-дослідних інститутів. Університет сьогодні надає студентам не тільки високоякісні освітні послуги, але і допомагає їм розкрити свої таланти, реалізувати їх. На всіх кафедрах університету створені студентські наукові гуртки, щорічно проводяться як міжнародні, так і всеукраїнські, а також внутрівузівські наукові студентські конференції. Традиційними стали студентські олімпіади з різних напрямків і спеціальностей. З кожним роком збагачується зміст виховної роботи, розроблений і читається курс «Основи української державності та духовності». У нас єдина в, у Львові студентська церква на чолі з капеланом університету і розкладом богослужінь, зручним для студентів наших.
Сполучені Штати Америки, Канада, Англія, Шотландія, Німеччина, Австрія, Франція, Іспанія, Польща, Нідерланди, Ірландія, Чехія, Словаччина, Румунія, Угорщина, Білорусь, Грузія та Російська Федерація. З науково-дослідними та навчальними установами цих країн університет має тісні зв'язки. В університеті більше тисячі студентів розвивають свої здібності у численних гуртках художньої самодіяльності та спортивних секціях. Звання народного мають п'ять університетських колективів художньої самодіяльності: студентська хорова капела «Ватра», ансамбль пісні і танцю «Підгір'я», оркестр українських народних інструментів «Намисто», ансамбль бандуристів «Кобза», а також чоловічий хор «Дзвін». Усі вони репрезентують своє мистецтво на міжнародних і всеукраїнських фестивалях і конкурсах.
На спортивній базі університету діє Олімпійський центр з підготовки борців греко-римського та вільного стилів дзюдо. В тринадцяти спортивних секціях займаються більше трьохсот студентів, серед яких сорок майстрів і кандидатів в майстри спорту, переможців міжнародних, державних і обласних змагань.
Шановні вступники, наш національний університет має усі можливості для здобуття вами омріяної спеціальності. Ви зможете в ньому найбільш повно реалізувати свої творчі здібності, він дасть вам міцні знання, престижний фах і виховує вас в дусі високої гуманності, патріотизму та глибокої любові до Бога і України. Чекаємо на вас!
Наша адреса – місто Львів, вулиця Пекарська, п'ятдесят. Телефон двісті тридцять дев'ять двадцять шість тринадцять, факс двісті сімдесят п'ять шістдесят п'ять шістдесят.